Безпека дорожнього руху – це життя. З першого жовтня на Лозівщині розпочалося проведення комплексу профілактичних заходів з посилення контролю за безпекою дорожнього руху. Їхня основна мета – це підвищення безпеки на дорогах та зниження рівня травматизму в автопригодах. Від початку осені на лозівських дорогах трапилось двадцять дві дорожньо-транспортних пригоди, одинадцять яких з травмованими. Кожна із цих дорожньо-транспортних пригод має свої причини та наслідки. Основні причини автопригод – це недотримання безпечної швидкості руху, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції та керування транспортом у стані сп'яніння. Для когось із учасників дорожньо-транспортна пригода обійшлась матеріальними збитками, а для когось тілесними ушкодженнями. Наразі увага поліцейських, які забезпечують безпеку дорожнього руху, зосереджена на виявленні та припиненні грубих порушень Пе Де Ер, які безпосередньо впливають на стан безпеки дорожнього руху та призводять до дорожньо-транспортних пригод. Вкотре закликаємо вас дотримуватись усіх вимог правил дорожнього руху, а не дискутувати про їх доцільність та надіятись проскочити, поки не бачить поліція. Пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного з нас. Бережіть себе, безпечних вам доріг. Водій іномарки збив пішохода в Лозівському районі. З травмами чоловіка доставили до лікарні, де він помер. вісімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять в селі Катеринівка Лозівського району сорокарічний водій автомобіля «Шкода» збив п'ятдесятишестирічного пішохода. Чоловік переходив проїжджу частину у невстановленому для цього місці. За адресою виїжджала слідчо-оперативна група. Постраждалого у тяжкому стані доставили до Лозівської лікарні. В медичному закладі він помер. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Всі обставини аварії встановлюються. На Лозівщині в результаті автопригоди постраждало двоє чоловіків. Аварія сталася в селищі Краснопавлівка Лозівського району сімнадцятого жовтня близько п'ятнадцятої п'ятдесят. Працівниками поліції було встановлено, що сорокачотирирічний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, передав право керування своїм автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім своєму неповнолітньому знайомому.
чотирнадцятирічний хлопець не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу, внаслідок чого автомобіль врізався в стовп. В результаті дорожньо-транспортної пригоди з тілесними ушкодженнями до районної лікарні було доставлено сорокачотирирічного мешканця Єлизаветівки та чотирнадцятирічного мешканця Краснопавлівки. Після надання медичної допомоги стан здоров'я задовільний. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство. Шановні громадяни, не паліть сміття та траву, будьте свідомими громадянами. Поліція Лозівщини наголошує, що дим дуже шкідливо впливає на здоров'я людини. Також самовільне випалювання трави або сміття може призвести до масштабних пожеж і невиправних наслідків. Окрім того, за спалювання сміття та трави передбачена адміністративна відповідальність. Несанкціоноване спалення листя та сміття регулюється статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративне правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.